Після новорічних свят у комунальників роботи побільшало, адже тепер, окрім сміття, полтавці несуть до контейнерів ще й ялинки.
Шкода, винищують природу нашу таку гарну, а потім викидають, покористувалися декілька днів і викинули.
Раніше коровам їх возили, ялинки, і давали їм їсти. Ще ж села були в селі, <laughs> там же сел немає. Моїх знайомих вже багато таких, ну, що іскусственні ялинки.
Я живу возле ялинки. Зачем мені їх купляти?
Можна було б їх би пустити в якусь переработку.
Деякі містяни залишають зрубані новорічні дерева під під'їздами або ж викидають прямо з балконів. Тоді ялинки і сосни доводиться збирати двірникам. Куди слід складати дерева, щоб вони не заважали вивозу сміття і не забивали контейнери?
Таке прохання, щоб ялинки складували біля контейнерів, щоб була змога під'їзду, змога нормального завантаження цих ялинок. Відразу вивозимо, робимо об'їзди по місту, дивимося, в яких містах найбільше знаходиться ялинок, і в першу чергу прибираємо там, де їх знаходиться найбільше, найбільше, а потім по маршруту вже дозберемо інші. Опалюємо ми приміщення, де ремонтуємо транспорт, приміщення, де в зимовий час стоїть транспорт, який на, при мінусовій температурі погано заводиться.
Микола Кипкало працює оператором котельні протягом трьох років. Говорить, що за день спалює близько сотні ялинок. Деякі доводиться рубати вручну.
Буває, що коли вручну, а буває таке, що воно як отак, то прямо туди всоває і все. Тільки якщо всовається, то всоваю повністю туди. А якщо не всовається, то я візьму топором, одрубаю і вкину.
Викинути ялинку на смітник – погана ідея, говорить представник громадської організації «Еколтава» Максим Макуха. Існує чимало варіантів утилізації хвойних.
Дерево, що вже відслужило, як ялинка, да? Ну, можна його, як от тут, в принципі, використати як паливо. Можна використати його як е, мульчу. Мульча – це те, що використовується для е, ну, в сільському господарстві, там, на дачах, <laughs> для того, щоб захищати е, землю. Сосна е, добре використовувати для того, щоб вулики захищати від мишей, тому що миші не люблять сосну, вона їх відлякує. Нещодавно стало модно, навіть е, ялинку в горщиках можна.
Для того, щоб нова ялинка на зрубаному місці виросла два метри заввишки, необхідно не менше десяти-п'ятнадцяти років. В Європі нині заведено на новорічні свята ялинки не рубати. Лісові господарства здають їх в оренду. Після свят ялинки зі збереженою кореневою системою повертають і знову висаджують у лісах.